Добрий день, діти! Зараз у нас з вами буде заняття аплікація, і тема нашого заняття – український рушничок. Послухайте, будь ласка, рушничок – це оберіг родини. Він має різні кольори. Кожний рушничок має свій колір, свою символіку. Вишивка рушничка має свою особливу значимість. І зараз ми з вами розпочнемо виготовляти український рушничок. Я приготувала такий рушничок, треба нам з вами його украсити. Украшувати ми будемо наш рушничок за допомогою цвітного паперу червоного і чорного кольору. Я вирізала такі от полоски. Зараз ми з вами їх викладемо на нашому рушничку, а потім будемо їх приклеювати. Дві полоски червоні і дві полоски чорні. Так, ми виклали з вами на рушничку. Ми беремо клей і будемо приклеювати. Акуратно намазуємо клеєм нашу полосочку і приклеюємо її на рушничок. З іншого боку приклеїли, і тепер дві полоски посередині. Гарненько придавлюйте наші полосочки. Так, чорну полоску і ще одну полоску приклеїмо. Так, тепер ми з вами викладемо наші квадратики. Два квадрата червоних і посередині один чорний. І так у всіх промежутках ми викладемо наші квадратики. Починаємо їх приклеювати. Намазали клеєм, акуратно приклеїли. Тепер чорний квадрат теж намазали клеєм і акуратно приклеїли знову.
З цього боку намазали клеєм, акуратно приклеїли. І так між нашими трьома промежутками ми робимо орнамент нашому рушничку. Так, і посередині. Зараз ми приклеїмо наш чорний квадратик. Ви замітили, що чорні квадрати у нас більшого розміру, а червоні квадрати меншого розміру. Такий гарний український рушничок у нас із вами виходить. Подивіться, діти, який український рушничок у нас із вами вийшов. Якщо вам важко, ви попросіть, будь ласка, своїх мам, щоб вони вам допомогли виготовити такий український рушничок. До побачення!